Як забруднене повітря краде сонце в Індії. Тінь над Індією. Як забруднення повітря краде наше сонце та майбутнє. Сонце – джерело життя, енергії та надії. Він живить наші врожаї, зігріває наші домівки та підтримує наше прагнення до сталої енергетики. Але що, якщо це життєво важливе сонце почне ховатися, закрите густою завісою забруднення? На жаль, саме така реальність спіткала Індію, країну з величезним потенціалом, але водночас із серйозними екологічними проблемами. Недавнє дослідження індійських вчених підтверджує тривожну тенденцію: Індія втрачає сонячне світло протягом останніх 3 десятиліть. Не просто втрата, краде його забруднення повітря. І це не тільки естетична проблема. Це удар по сільському господарству, енергетиці та загальному добробуту країни. Я пам'ятаю, як у дитинстві в маленькому містечку на півночі Індії небо було яскраво-блакитним, майже сліпучим. Сонце палило немилосердно, здавалося, ніколи не зникне. Тепер, приїхавши туди через 20 років, я був вражений. Небо сіре й тьмяне, а сонце ніби намагається пробитися крізь густу завісу смогу. Цей контраст став для мене справжнім відкриттям, яскравою ілюстрацією масштабу проблеми. Забруднення повітря – це не просто проблема, це комплексна криза. Дослідження показує, що зменшення кількості сонячних годин пов'язане зі збільшенням хмарності, яка, у свою чергу, спричинена аерозолями, дрібними частинками, які забруднюють атмосферу. Ці аерозолі утворюються внаслідок швидкого зростання міст, промислового виробництва та спалювання сільськогосподарських відходів. В Індії це порочне коло: економічне зростання сприяє забрудненню, а забруднення, у свою чергу, гальмує економічне зростання, завдаючи шкоди сільському господарству та енергетиці. Це все одно, що намагатися побудувати будинок у болоті, фундамент постійно розмивається. Наслідки для сільського господарства – реальна загроза продовольчій безпеці. Сільське господарство Індії – основа економіки та джерело доходу для мільйонів людей, особливо вразливе до зменшення кількості сонячних годин. Зменшення сонячного світла знижує фотосинтез, що призводить до зниження врожайності. Дослідження показують, що в найбільш забруднених регіонах країни втрати врожаю рису та пшениці можуть досягати 36-50. Це не просто цифри, це голод і злидні, які чекають на мільйони людей.
Я на власні очі бачив, як фермери в деяких районах відчайдушно намагаються пристосуватися до мінливих умов, використовуючи більш стійкі сорти рису та впроваджуючи нові методи зрошення. Але це лише тимчасові рішення. Без значного покращення якості повітря майбутнє індійського сільського господарства залишається під сумнівом. Сонячна енергія – обіцянка, яка може не здійснитися. Індія активно просуває сонячну енергію як ключовий елемент своєї стратегії переходу на відновлювані джерела енергії. Уряд має амбітні цілі щодо досягнення 500 ГВт відновлюваної енергії до 2030 року та встановлення понад 100 ГВт сонячної енергії до початку 2025 року. Але якщо сонце і надалі ховатиметься за смогом, ці амбіції можуть залишитися нездійсненими. Скорочення годин сонячного світла знижує ефективність сонячних панелей, що призводить до значних фінансових втрат. За оцінками, забруднення повітря може коштувати Індії від 245 до 835 мільйонів доларів на рік через втрату електроенергії. Це не лише фінансові втрати, а й удар по зусиллям країни у боротьбі зі зміною клімату. Уроки минулого – Європа і Китай. Важливо відзначити, що Індія не самотня у боротьбі із забрудненням повітря. Європа і Китай також стикалися з подібними проблемами в минулому. У Німеччині зменшення кількості годин сонячного світла з 1951 по 1980 роки пояснювали викидами промислових газів. Але суворіші закони про чисте повітря в 1990-х привели до збільшення сонячного світла. У Китаї також спостерігалося значне скорочення сонячних годин з 1960-х до 2000-х років, перш ніж зусилля щодо зменшення забруднення почали приносити плоди. Ці приклади показують, що проблему забруднення повітря можна вирішити. Але для цього потрібні рішучі дії та політична воля. Що робити шлях до ясного неба? Вирішення проблеми забруднення повітря в Індії вимагає комплексного підходу. Посилення екологічних стандартів. Необхідно запровадити суворіші стандарти викидів для промислових підприємств і транспортних засобів. Перехід на відновлювані джерела енергії. Необхідно прискорити перехід від викопного палива до відновлюваних джерел енергії, таких як сонячна та вітрова енергія. Розвиток громадського транспорту. Необхідно інвестувати в розвиток громадського транспорту, щоб зменшити залежність від автомобілів. Підтримка сталого сільського господарства. Існує потреба підтримувати фермерів, які використовують стійкі методи ведення сільського господарства, такі як органічне землеробство та мінімальний обробіток ґрунту. Підвищення обізнаності громадськості. Необхідно підвищити обізнаність населення про проблему забруднення повітря та про те, як кожен із нас може зробити свій внесок у її вирішення.
Глобальне просвітництво – надія на майбутнє. Незважаючи на похмуру картину, привід для оптимізму є глобальне просвітництво. Тенденція до того, що більше сонячного світла досягає поверхні Землі, показує, що проблему забруднення повітря можна вирішити. Зменшення викидів аерозолів у 1980-х і 1990-х роках і зміни структури хмар призвели до збільшення кількості сонячного світла. Індія може скористатися цим досвідом і почати подорож до чистого неба. Але для цього потрібні негайні та рішучі дії. Висновок: час діяти. Забруднення повітря – це не лише екологічна проблема. Це питання охорони здоров'я, економіки та національної безпеки. Індія не може дозволити собі продовжувати ховати сонце за смогом. Справа не лише в тому, щоб побачити блакитне небо. Це питання про майбутнє країни, про продовольчу безпеку, енергетичну незалежність і загальний добробут. Час діяти. Настав час повернути сонце в Індію. Пам'ятайте, що від чистоти навколишнього середовища залежить кожен подих, кожен вдих повітря. Захист навколишнього середовища – це не вибір, це необхідність.